Зупинити розпродаж сільськогосподарських земель до кінця війни плюс п'ять років та запровадити програму розвитку сімейного фермерства вимагає від влади фракція «Батьківщина».
Наша команда наполягає на запровадженні мораторію на продаж сільськогосподарських земель, а також будь-яких природних ресурсів.
Наголошує народний депутат України від Вінниччини Олег Мейдич.
Потрібно направити усі зусилля для збереження найкращих державних підприємств та зупинити стратегію перетворення України на ресурсний центр Європи.
В свою чергу голова партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко у відеозверненні на своєму ютуб-каналі записала звернення. «Я не хочу, щоб наші воїни повернулися з війни і побачили, що країна, за яку вони віддавали своє життя, обібрана до нитки й кинута на поталу. Саме тому мовчати я більше не буду. Я починаю говорити і діяти», заявила Юлія Тимошенко. Вона нагадала, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року розпочався другий етап так званої земельної реформи, що дозволяє продаж землі по десять тисяч гектарів в одні руки, в тому числі і юридичним особам. На переконання лідерки «Батьківщини», вітчизняні фермери не в змозі конкурувати з земельними спекулянтами та міжнародними олігархічними структурами, тому це рішення влади – прямий шлях до втрати Україною сільськогосподарської землі. Поки наші хлопці і дівчата проливають свою кров, захищаючи кожен святий метр нашої землі, в тилу розпродають не тільки сільськогосподарську землю, розпродають нашу територію, обурилася Юлія Тимошенко.
Фракція «Батьківщини» наполягатиме на необхідності ухвалення розробленого законопроєкту про негайне зупинення продажу землі до закінчення війни плюс п'ять років. Також в Україні необхідно розвивати сімейне фермерство, покрокову програму запровадження якого теж розробила наша команда.
Невдовзі буде оприлюднено плани збереження у власності українського народу інших національних багатств – лісів, стратегічних підприємств, енергетичних гігантів, які пропонує «Батьківщина».